Такої катастрофи Москва ще не бачила. Цю пожежу вже охрестили найбільшою у житловому будинку в новітній історії міста. Гасили негоду рятувальники з усієї столиці. Залучили навіть два вертольоти. У Пермському краї теж вирує стихія. Там рвонув газопровід і вже шукають винних. Все, що відомо про рекордне горіння, зібрали для вас в одному випуску. Підпишіться на канал Сейчас, всідайтеся зручніше та гайда до мегазаймання. Гігантська пожежа почалася ще з вечора восьмого лютого. Горів дах житлового шестиповерхового дому на Ленінградському проспекті у Москві. Все почалося із площі у триста квадратних метрів. Згодом же природна сила почала швидко поширюватися та перекинулася на сусідній будинок. Масштаби займання досягли чотирьох тисяч квадратів. Пожежі було надано третій ранг складності з п'яти. Очевидці сповіщають, бачили, як шматки покрівлі, що горить, розлітаються по окрузі. Зіваки, які зібралися навколо будівлі, кинулися в біг, коли побачили, що дах починає обсипатися. За попередньою інформацією, постраждалих після цього не було, під будинком нікого не виявилося. В той же час квартири наповнював їдкий дим, а люди просили про допомогу, вигукуючи з вікон палаючого будинку «Допоможіть!» до представників екстрених служб. У результаті всіх мешканців евакуювали, близько чотирьох сотень людей у темну пору доби опинилися на вулиці. Серед них були і люди з інвалідністю. На відео рятують чоловіка на кріслі колісному. Однак про людей хоча б потурбувалися. Для мешканців будинку на Черняховського організували тимчасовий пункт утримання у Т Ц «Галерея Аеропорт». Там роздавали гарячий чай та сухпайки. На ночівлю нещасних розмістили у будівлі департаменту соцзахисту за сусіднім готелем. Медики повідомили, що госпіталізація нікому не знадобилася. Втім, горіння все ніяк не вщухало. І посеред ночі полум'я охопило ще й третю будівлю. Довелося залучати навіть авіацію. На місце інциденту вилетіли два вертольоти Ка тридцять два. Гелікоптери скинули у сумі п'ятдесят тонн води. Ем ен ес прозвітувала про повну ліквідацію пожежі близько п'ятої п'ятнадцять. Загалом до ліквідації пожежі залучили понад сто тридцять осіб та сорок одну одиницю техніки. Ну а причиною займання у слідчому комітеті назвали порушення роботи системи обігріву покрівлі. Осередок іскри виявили в районі горищеного приміщення між першим та другим під'їздами. Організовано дослідчу перевірку за ознаками порушення вимог пожежної безпеки. Коли вже на дворі розвиднілося, наслідки пожежі у житловому будинку на півночі Москви стали очевидними, як на долоні. Від будинку саме попелище та труха.
Але не Москвою єдиною. Пермь здивувала бабахами, теж все горіло та палало. Днем раніше, у четвер, семеро людей, серед яких дві дитини, постраждали від вибуху на газопроводі в селищі Коеді Пермського краю. У потерпілих опіки та отруєння чадним газом. Погарище почалося близько десятої вечора. Об'єкт перетворився без перебільшення на смолоскип. Один житловий будинок згорів майже повністю, у нього обвалився дах. Але згором навпіл пожежа таки була локалізована на двохсот п'ятдесяти квадратах за півтори години після виявлення займання. Причиною потужного жару, як передають місцеві ЗМІ, стала розгерметизація газопроводу через рух ґрунту. Це призвело до вибуху та займання. Вогонь у результаті перекинувся на вантажний потяг та будинки. І це зараз основна версія слідства, повідомляє джерело російського пабліка «Шот». Провали ґрунту в Пермському краї вже траплялися і раніше. Березники та Солікамськ, розташовані на шахтних виробках Верхньокаменського родовища, поступово йдуть у землю. Чи зверне взагалі на це увага хоча б місцева влада Російської Федерації? Я вже мовчу про найвище керівництво. Або ж їм важливіше робити вигляд, що все так і має бути. Як вважаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нагадаю вам про функцію підписки. Таким чином ви будете залишатися з нами на зв'язку і не пропустите жодних нових випусків. А якщо хочете першими бачити оновлення, натискайте на кнопку дзвіночка. Також з вас вподобайка. Нам неймовірно приємно бачити ваш фідбек. І я вже дякую вам за перегляд. Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і не перемикайтеся. Десятки мітел та лопат проти циклону Ольга. Як росіяни борються із рекордною навалою опадів. Зокрема, Москву вже нещадно замітає снігом, а на трасах непроглядна катастрофа. Все це накладається на проблеми із комунальними службами не лише у столиці, а й по всій федерації. Люди пересиджують навалу стихії без опалення та інших комунікацій. Якщо ви готові до подробиць, підпишіться на канал Сейчас і рушаймо. Той самий циклон Ольга, про який попереджали мешканців російської столиці, бушує наповну. Висота снігового покриву у Білокам'яній в четвер стала найвищою від початку зими – шістдесят сантиметрів. Приріст свіжого снігу в місті в середньому склав дванадцять сантиметрів. Випало близько двадцяти відсотків від місячної норми. Через морози закрили навіть сонце Москви. Це оглядове колесо на території В Д Н Г. І найбільше колесо в Європі, більш ніж лондонське око, розмір якого сто тридцять п'ять метрів. Коли його знову запустять, поки що не зрозуміло.
Однак у першу чергу потерпають водії. Від середи сьомого лютого видимість на дорогах всього двадцять метрів. Кількість постраждалих під час вчорашньої Д Т П на трасі М чотири у Московській області зросла вже до п'ятнадцяти. З них вісім оглянуті лікарями на місці та відмовилися від госпіталізації. Решту доправили до лікарень Підмосков'я. Про це сповіщає МОЗ регіону. Нагадаю, у середу повідомляли також про одного загиблого. Автодор закликав автолюбителів відмовитися від поїздок по трасі М чотири Дон у Ростовській області у ці вихідні через, знову ж таки, погодні умови. Поки водії маневрують на трасах, пішоходи озброюються пластиковими лопатами.
Станция Тульская. Выход к железнодорожной станции Тульская. О подозрительных предметах сообщайте машинисту.
Загалом циклон Ольга охопить практично всю центральну Росію. Рекордна кількість снігу випаде у Тульській, Тверській, Калузькій та Рязанській областях. Найсильніші опади очікуються також у Володимирі. І це не межа. У Сочі повідомляють про повторне сходження лавини. Вона зійшла на схилі Альпіка з висоти тисяча шістсот метрів у районі викочування з траси перед підйомником. Зараз схил та підйомник закритий. На цей раз райдерів не завалило, ніхто не постраждав. Нагадаю, напередодні десятки туристів застрягли на гірських механізмах на курорті Роза Хутор. Туристи провисіли там близько десяти хвилин, неполадки усунули, але цей час унизу скупчилися гігантські черги. Відкриття верхніх трас перенесли через сильний снігопад і можливий схід лавин. А ще за день до того на гірськолижці в тому ж Сочі сталося одразу дві надзвичайні пригоди. На Червоній галявині зіткнулися кабінки, а на Газпром-поляні зійшла лавина. Лижників довелося відкопувати.
Скорее всего.
Нет, не хватает, надо еще людей. Надо много людей, тут это объем большой.
Тетя с коленом, звонил инструктор. Мне кажется, она отстегнулась.
Ну давай езжай тогда, забирай. Как бы этот, э, лавина сошла, то есть язык видно.
На тлі бушуючої природної сили рвуться труби та пробиваються фонтани. Комунальний гейзер вдарив у Іванові. Без опалення шість тисяч людей у сорока двох будинках, а ще церква неподалік і шість соціальних закладів. На вулиці тим часом мінус сімнадцять, а попереду ще лютіші морози. Прорив теплотраси стався сьогодні вранці. Пошкодження діаметром близько п'ятдесяти сантиметрів виявилося на трубопроводі, прокладеному ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Лишень уявіть собі. Ну а перекладати його планували цьогоріч. Люди чекають на допомогу від комунальників. Найближчими днями температура опуститься до мінус двадцяти шести градусів. Як ви думаєте, яким чином будуть виживати взагалі росіяни? І, можливо, знову ми побачимо багаття під їхніми під'їздами? Пишіть, будь ласка, в коментарях, які ви можете дати поради для виживання. Не забувайте ставити вподобайки і, звісно ж, підпишіться на канал Сейчас.